Запускаємо. І так, ми давайте зробимо завдання Андрія, яке ми зараз подивилися для char зірочкою, для класу string. У заданому рядку видалити останню пару символів, двокрапка дорівнює, що знайдеться у рядку. Річ у тім, що для рядків набагато більше можливостей є, ніж тих можливостей, які є для char зірочкою. Ну, по-перше, ось сама заголовок, як виглядає. Єдине, давайте ми його називемо delete не myfunc, а давайте називемо delete last. О, ну як це назвемо? Ну, це присвоювання в мові Паскаль. Я не знаю. Ну ладно, давайте двокрапка delete last pair. Ладно. Якесь дивне. Просто як мені назвати, що я видаляю? Ладно.
Може, needed element, типу, видалити потрібний елемент.
Ну, до речі, я можу написати більш універсальну функцію. Давайте ми навіть більш універсальну last sub string, sub, ну, delete, просто delete last, да, навіть delete last. І я зроблю ще один параметр константному посиланню, що видалити. Del str. Тобто ось це рядок, і це те, що не треба видалити. І, наприклад, я напишу значення за замовченням, двокрапка дорівнює. Тобто, бачите, я напишу цю функцію навіть більш універсальну, ніж нас просили. В принципі, можна було цього не робити, але тут це зробити не так вже складно. Тобто я використовую параметр за замовченням. Тобто, якщо його не вказати, а я не вкажу його в main і, то це буде ось як за нашим завданням двокрапка дорівнює. Але якщо його вказати, то можна будь-яку пару символів, да не обов'язково пару, будь-який підрядок видалити. Тепер для рядків string все ж таки, ну, не так типово, що ми їх опрацьовуємо один за одним. Більш типово, що ми використовуємо, ну, символ за символом. Можна це робити. Більш типово, що ми використовуємо деякі функції. Тобто, ось бачите, є member functions, тобто це наші методи якраз. І тут що методи? Ітератори, ємність, access до елементів. Це все нам не підходить. Нам треба спочатку пошук.
Ну, тут пошук в String Operations. Ну, на жаль, тут нема окремої категорії пошук. Могли би і виділити. І що тут є? Find, rfind, find first of, find last of, find first not of, find last not of. Величезний вибір. По-перше, можна шукати спочатку і з кінця. По-друге, ну, first of і last of це також спочатку і з кінця, але воно шукає не підрядок, а один з символів, які ви вкажете. Наприклад, можна find first of і ось знайди перший з цих символів. Тобто це не цей рядок ми шукаємо, а будь-яку ось, наприклад, vowels – це що? Голосну літеру. Да? Ось ми вказали, які голосні літери, знайди ось першу літеру з цього переліку. Але нам треба саме підрядок. Так? Тобто нам треба rfind. Rfind шукає з кінця. Ми знайшли правильний метод, значить, ми робимо, що повертає rfind. Він повертає size t, ну добре. Pos, якась позиція. Ми розуміємо, що в нашому рядку треба знайти з кінця rfind. Які тут варіанти? Бачите, перевантаження. Є декілька варіантів для перевантаження. Там rfind рядок можна шукати рядок в стилі char зірочка, але в нас такий. Можна шукати символ, в принципі. Можна починати з якоїсь позиції. З якої позиції він починає пошук? З npos, тобто npos обозначає, що треба починати з кінця. Ну, можна починати шукати назад з якоїсь позиції вже. Ну, як і вперед можна шукати з якоїсь позиції, не з початку рядка, а з якоїсь позиції, так і назад можна починати з якоїсь позиції. Нам позиція не потрібна, це, бачите, значення з замовченням, ми цього вже розуміємо. Нам треба тільки str, типа, тільки що шукати. Тобто шукати нам треба del str, як ми сказали. А до речі, якщо б ми просто би тут написали ось так, то спрацював би який варіант? Спрацював би ось цей варіант з char зірочкою. Бачите? Ну, але все ж таки ми взяли вже, да, del str. Ми вирішили зробити такий параметр додатковий, що шукати. Тепер, коли ми шукаємо, можливо, відшукали, можливо, ні. Дивимося сюди, дивимося в return value. Що return value? The position of first character of last match. Угу. Ну, тобто позиція першого символу. Бачите, тут вже не видаються ось ці вказівники на символ, видаються позиції. І якщо no matches were found, position return string npos. Тобто є спеціальне значення string npos.
Тобто ми пишемо, якщо pos не дорівнює наша string неіснуюча позиція, тобто є спеціальна неіснуюча позиція, якщо вона не дорівнює, то тоді треба видалити. Видалити, давайте дивитися, як у нас видалити. Видалити — це ось modifiers. Що ми можемо, як модифікувати рядок? Можемо щось додати, можемо щось додати один символ до кінця, можемо присвоїти, можемо вставити, можемо видалити, можемо замінити якусь частину, можемо, ну, замінити два рядки, можемо видалити останній символ. Що з цього нам підходить?
Erase.
Erase, так. Звісно, видалити, да?
Erase.
Видалити. Щоб видалити, треба знайти, звідки видаляємо і скільки видаляємо. Просто пишемо str erase. І звідки видаляємо, ну, звісно, з нашого рядка. І скільки видаляємо. Ну, якщо б у вас було б ось так, то можна було б просто написати 2, да? Якщо би я не писав би. Ну, давайте я якийсь спрощений варіант напишу. Тобто, якщо ми б не писали би цей параметр, fixed, да, давайте я напишу fixed, що це фіксований рядок, то ми б могли би тут написати так, і навіть тут би могли би написати так. В принципі, це було би нормально. Але тут ми не можемо так написати, да? А ми повинні сказати, що треба видалити стільки символів, скільки в цьому рядку. Як це написати? У нас є del str, і в нього є що? Довжина, length. Бачите, майже всі задачі можна виконати в такому вигляді. Тобто ви шукаєте, яку функцію вам треба. Тобто, розумієте, якщо в рядках char зірочкою у вас не так багато функцій, не завжди їми можна користуватися, і все одно вам треба якісь деталі розуміти. Наприклад, для memmove треба пораховувати число символів, яких ми переміщаємо. То з рядками str все набагато ну, інакше. Тобто з рядками str вам треба просто знайти, скоріш за все, для більшості варіантів, ті функції, які вам треба використати. Там багато функцій насправді. І прям посимвольно працювати неможливо, в деяких варіантах і треба, а в більшості не треба. Вам просто треба знайти декілька функцій. Ось я тут знайшов, що в мене треба rfind, шукати з кінця. Далі, що rfind нам повертає npos, якщо Ну, це в документації тільки що я знайшов, що вона повертає npos, якщо не знайшла, а якщо не npos, то вона повернула позицію. Так, а що ж я написав? Ось тут треба було написати позицію, да? І ніхто не виправив. Str, до нього запускаємо erase, і у erase є перша параметр – це позиція. Ну, до речі, можна ітератор. Як ви бачите, для рядків також ітератор чи пара ітераторів буде працювати, але найбільш типовий для рядків – це позиція. Позиція типу size_t. Я нагадую, що size_t він беззнаковий. Ну, в даному випадку нам це не важливо, але коли ви будете вичитати з нього, то будьте обережні. Тобто для беззнакового типу операція вичитання, в неї треба дуже обережно. А тут немає вичитання, тому це не проблема. Тому я використовую size_t. Ось у нас є size_t pos. Я кажу, що якщо pos не npos, то кажу: видали pos. А скільки видалити? А у нас скільки видалити, це також типу len size_t. Значення за замовченням це npos, npos, ось це значення спеціальне npos, тобто string npos, позначає, ну, в даному випадку, якщо ви подивитеся, if content is too short or if length is in pos, то що? То видаляється до самого кінця рядка. Тому якщо я не написав би другий параметр, то це би було би видалити з позиції pos і до кінця. Ну, це приблизно так само, якби ми би просто би поставили би нуль символ на позицію pos в рядку char зірочкою. Да? Але тут нуль символ, то ви тут ніколи не трогайте. Він там, скоріше за все, є, але це не ваша справа, чи є там нуль символ, чи його нема. Ставити, наприклад, нуль символ в рядок string не можна, ви не маєте права. Тобто, і ще раз, він там, скоріше за все, є, але задача ставити його чи не ставити, це задача класа string. А для вас ви просто користуєтесь якимсь методами класу string, який, наприклад, додає символи, видаляє їх і так далі. Да? Наприклад, щоб видалити, да, ми використовуємо erase. Щоб додати insert, і чи якщо в кінець, то плюс дорівнює чи append. Чи pushback додає один символ. Ну, як аналогія з вектором. І popback видаляє один символ, також як аналогія з вектором. Так, що ми забули? Нічого ми не забули. Давайте запустимо цю. Введіть рядок. Давайте я ось це все приберу. Це був Це був якийсь інший там варіант. І фактично, що мені треба? Введіть рядок, і я потім запускаю delete last. Я можу написати з str. Він передається за посиланням, як Андрій і зробив. Тобто, значить, що він буде змінюватися в цій функції. Другий рядок я можу не вказувати, і тоді буде видалено саме двокрапка дорівнює. І ось ні. Що йому не подобається? А чому тут у нас? А, це в цьому варіанті. Звісно, тут позиція треба. А я чогось тут написав рядок. Коли ми видаляємо, то ми видаляємо, указуємо позицію звідки і скільки символів. Коли ми вставляємо, ми указуємо позицію куди і що вставити. Ну, це зрозуміло. X двоеточие равно Y двоеточие равно 1, 2, 3. Давайте такий самий. Ось, бачите, він видалив дві крапки дорівнює. Тобто коректно. Якщо у нас таких символів не буде, то він нічого не змінив. Так, чи є тут запитання по цьому варіанту? Цьому коду? Давайте подивимося, що, Андрій, що у вас. Ну, по-перше, ось це, в принципі, правильно, да? Що якщо і менше strlen мінус 1, чому і менше strlen мінус 1? Звичайно, ми пишемо, що і менше strlen, але тут ми використовуємо так як символ і плюс 1, то, в принципі, да, правильно ви тут пишете, ну, майже правильно. Ви розумієте, що strlen мінус 1 – це паршиво. Ви розумієте, що це, бачите, що стається, коли рядок пустий, порожній. Ось я в іншій групі показував цю проблему. А, чи вона не... Стоп. Чи її тут немає? А, її тут немає. Я зрозумів, чому її тут немає. Тому що і у вас беззнаковий. Ну, коротше кажучи, ось це досить такий стрьомний момент, коли ви пишете strlength мінус 1. Будьте з цим дуже обережні. Краще написати і плюс 1 менше strlength. Тому що strlength – це беззнакове число. Коли від нього ви вичитаєте одиницю, то це дуже погано. Краще писати і плюс 1 менше strlength. Ну, воно чудом працює. А тут неправильно. Тут ви видаляєте декілька разів.
По-перше, це взагалі нічого. Ну, коротше кажучи, оцей цикл зайвий. В принципі, якщо ви приберете цей цикл, то буде правильно. Цей цикл, він залишився у вас з минулої задачі. І, в принципі, єдине, що знову ж таки, if L дорівнює. А, ну так, да, це правильно. Тобто замість rfind ви використали, ну, свій варіант rfind. Ну, фактично вручну це зробили. Ну, скажімо так, це не, ну як, не те, що неефективно. Ну, тобто ви витратили свої сили на те, що і так реалізовано в стандартній бібліотеці. Написали, як це сказати, велосипед. Але ладно. А ось тут цикл зайвий. Давайте я напишу. Ось це я не можу зарахувати, тут явна помилка. Цикл зайвий. Но взагалі у вас має бути така методологія, що так, іноді ми пишемо такий цикл там з початку до кінця рядка, перевір всі символи і так далі. Ось як я, в принципі, і писав, якщо подивитися, в мене тут попередні варіанти. Да, тут я писав для кожного символу, якщо треба там порахувати, можна так перебирати всі символи там через і, чи через ось цей такий спосіб перебирати всі ці символи. Можна їх перебирати, але частіше за все це навіть не потрібно, тому що є специфічна функція, яка вам все виконає, що потреба. Тобто, якщо це пошук, значить функція якась там find, rfind, find first of і так далі. Їх, ну, як я показував, їх багато пошуку. Тільки 6 функцій. Невже вам не вистачить цих шести функцій для всього, що потрібно? Ну, майже для всього будь-якого пошуку це вистачить. Ну, можливо, і не вистачить, тоді пишете своє. Підрядок substr. Порівняти, ну, можна просто більш-менше, можна compare. Щось модифікувати, не нуль символ вписуєте, да, чи там щось суваєте в пам'яті, а ми використовуєте insert, erase, replace, append чи плюс дорівнює, да, змінюєте. Ну, знову можете використовувати length, да, для того, щоб дізнатися довжину. Ну, ось це такі найбільш типові операції. Так, чи є тут запитання по цій частині, по цьому варіанту?
Ні. А мені треба буде переробити це завдання, не?
Ну, бажано так.
Добре.